Піст – це спосіб духовної боротьби, який охоплює всю людину: тіло через стриманість у їжі та питті, душу через стриманість від пристрастей, вчинків, думок та бажань. Ходімо, запитаємо у людей, що для них піст та чи дотримуються вони посту. Скажіть, будь ласка, а що для вас піст?
Для мене піст в основному утримання язика. Мені здається, що це саме правильно.
А чи дотримуєтесь ви посту?
Частково. Частково. За станом здоров'я зовсім не можу, а так від деяких видів продуктів утримуюсь.
Старенька, що мені і не потрібно дотримуватись, мені вже 80 років. І священник казав, що то вже не потрібно, але я їм те, що можу. І щоб дотримуватись посту, я не дотримуюся. Бо я взагалі їм ощадно, так що можна сказати, що півжиття то є піст в якомусь розумінні цього слова.
А що для вас взагалі піст?
Ну, піст — очищення, вважаю, душі. І мені здається, що не стільки їда, скільки відношення, переглянути треба свої відношення до людей. І оце, мені здається, головне. Менше образ.
Ну, я перепрошую, піст він повинен бути в людини кожен день. Людина повинна бути актуальна, врівноважена, не сваритися, поступатися, допомагати бідним, хворим, старим, на Україну в першу чергу. Ну і молитися до Бога. То є піст не тільки тепер, а повсякденний. Ну, а вже там, якщо рахувати, люди, може, і так тепер постять, бо так не мають гроші. Ну, і так скупо все. Ну, я так собі міркую.
А чи дотримуєтесь посту?
Дотримуюся, але не завжди. Не дотримуюся так, щоб завжди. От що попало, то людина і з'їсть, але вже так, як Великодна п'ятниця, чи там середа, чи п'ятниця, людина дійсно дотримується.
Ви знаєте, піст, ну, то оздоровлення, я рахую. Чи дотримуюсь? Я деколи дотримуюсь, в п'ятницю стараюся, в середу стараюся, а так, ну, не дуже, як би сказати. Але добре би було дотримуватись, звичайно. Хороша традиція, но...
Дякую.
Оскільки я люблю їсти, напевно.
Скажіть, будь ласка, що для вас піст?
В першу чергу для мене піст — це є очищення своєї душі, це є відмова від якихось поганих звичок. Ну, якщо це мужчина, це, напевно, від куріння, напевно, від алкоголю, але і в жінок є якісь погані звички, від яких би мали бути Відмовлення в цей період пісту, це не означає, що я засуджую свою коліжанку чи колегу, що вона не їсть м'ясне. Це є вибір кожного, але мені здається, саме головне – це є душа, не фізичне тіло, що ти відказуєш від якоїсь страви, а власне, коли ти сам собі кажеш, я відмовляюся від поганих звичок, бо це очистить мою душу. Оце для мене піст. Не знаю, можливо, я помиляюсь.
Скажи, будь ласка, що для тебе піст?
Ну, це не їсти м'ясо, не слухати голосну музику.
А чи дотримуєшся посту?
Я пробую. Я стараюсь. Тяжко, але я стараюсь.
Скажіть, будь ласка, що для вас піст?
Піст, ну, ми стараємося дотримуватися посту, але найперше, мені здається, це молитва. Ну, в їжі то не дуже так можна, і середа, п'ятниця, кажуть, так, священники обов'язково постити, але більше має бути молитва, духовно маємо підтримувати один одного.
А чи дотримуєшся ти посту?
Ну, стараюся також молитися, більше стримуватись від якихось продуктів, вчитися більше і так.
Ну, знаєте, зараз ще такий час і...
А що для вас взагалі піст?
Ну, очищення, я знаю. Ну, головне в душі мати піст, не ображати нікого, бути людиною сам перед.
Скажіть, будь ласка, що для вас піст?
Піст для мене це в першу чергу очищення від всіх негативних моментів, які є в вашому житті. Це є більше добра, більше взаємодії з близькими. Це є про те, що ти стаєш зранку і стараєшся нести в цей світ, ну, щось хороше і думати більше про близьких, ну, про себе, звичайно, і про близьких більше, щоб всім було один з одним комфортно.
А чи дотримуєтесь ви посту?
Так, я стараюсь дотримуватися посту. Мені не виходить кожен раз ходити на хресну дорогу, але я собі включаю вдома відео і молюся вдома з сім'єю.
Скажіть, будь ласка, що для вас піст?
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Піст – це є роздумування над страстями Христовими, а також і духовна обнова. Кожна людина повинна дбати про свій духовний ріст, адже так навчає Господь. І це є свого роду лікувальна така рецепта, скажу так, щоб можна людині було роздумати над своїм життям, над страстями Христовими, нагадаю, а відтак пам'ятати, що з любові Христос віддав своє життя за нас усіх, щоб спасти нас від вічного пекольного вогню. Тому бажаємо ми почути Христа, і як Він каже: «Брате, сестро, йди за мною». Як Він сам молився і постив, як Він сам приклад нам дає Духовного зросту, віднови, укріплення, так і ми маємо йти за Христом, щоби духовно укріпитись, бути духовно міцними і вистояти перед тою чи іншою спокусою, як вистояв Христос, як людина, коли мав спокуси у своєму житті в кінці 40-денного посту. Тож бажаємо ми духовно обновлятися і тим самим служити Богові, виконати Його святу волю і собі заслужити духовний скарб, а відтак спасіння своєї душі.